Я хочу до тебе, візьми мене і цілуй. Хотіла б сказати, але на таке не наважусь. Бо що чоловіку сучасному важить почути від жінки «візьми мене і цілуй». Але я чекатиму, ти мені мовиш слова такої любові, а краще покажеш словами. А чи дочекаєш, як складно із цими словами. Але я чекаю, і обертом голова. Я хочу до тебе. На кожного є свій комар, дзижчить над вухом він до одуріння. Хтось скаже в'їдливо, що це твоє сумління, а відповім: омана і комар. Киммерийские химеры. Киммерийские химеры кормятся с руки, а перед зарей уходят спать за маяки в мертвом городе, и там их стережет Иван. Чертов палец, словно перстень, раскрутил туман. И попробуй, разыщи их, деву или льва, лишь вратами золотыми вход в их логово. Тут использовано название скал на Карадаге.